Скандал, на котрому будували інформаційне та політичне вбивство президента Порошенка. Роттердам плюс. Справа, котра не вилізала з рота різних мосійчучок та інших медіаслуг вельмишановного Ігоря Валерійовича Коломойського. В результаті всіх цих закидань лайном Порошенко програв вибори кандидату з телесеріалу. Програв голограмі. Кандидат з телесеріалу Володимир Зеленський одразу ж збирався всіх садити, карати, рішуче розбиратися там, корупцію вишуковувати. По справі «Роттердам плюс» копали всі прокурори, Де Бе Ер, Генпрокуратура, поліцейські, бог зна хто. Влада страшенно хотіла показати, як то поганий Порошенко крав собі щось там. Але якось все пішло не так. Спершу справа заглохла, потім якось поступово навіть почали казати, що ця схема закупівлі «Роттердам плюс» вона була вигідною для України. Ну і от зараз, врешті-решт, фінал, вишенька на торті. Але про це чомусь нічого не говорить ні Мосійчучка, ні один плюс один, ні всі ті високоповажні видання, котрі кричали про нібито крадіжки на «Роттердам плюс». Верховний суд України остаточно підтвердив відсутність потерпілих у справі «Роттердам плюс», відхиливши касаційні скарги двох феросплавних заводів. Відповідна ухвала колегії суддів Першої судової палати Касаційного кримінального суду від сімнадцятого січня двадцять третього року опублікована в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Ухвала Верховного суду оскарженню не підлягає. Визнати себе єдиними потерпілими у цій справі намагалися Нікопольський феросплавний завод, власник якого Коломойський, та Запорізький завод феросплавів. Ці заводи намагалися скасувати рішення Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від двадцять першого вересня двадцять другого року, яким суд визнав законним і обґрунтованим закриття справи «Роттердам плюс», а також відмовив двом заводам в статусі потерпілих від дії цієї формули. І от знову ж таки дуже цікаво, куди ж поділися всі ті правдолюби, правдоруби, які всій країні цим неіснуючим нібито злочином «Роттердам плюс» виїли шматок мозку. Чому про це не кажуть на один плюс один? Мосійчук, агов, де ти там уся? Слава Україні! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів та їхніх посіпак, навіть бородатих, навіть з мікрофонами у роті. Все буде Україна!